День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. Нуль чотири тридцять одна, двадцять чотири нуль два.
Davon sind auch viele Menschen aus der Ukraine hier nach Paderborn gekommen und haben hier Schutz gefunden.
Вічності стане на всіх, мужності буде сповна.
Und mittlerweile
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй стороні.
Нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія.
Вдячні за транспорт, за медикаменти, за підтримку у вигляді обміну досвідом. Дякую, що не забуваєте про нас, бо ваша підтримка надихає як працівників різних сфер, так і простих громадян. Ми дуже вам за це вдячні.
Марія, ми дуже вдячні, що ви підключилися. Ви, саме ви надихаєте нас своїм прикладом допомагати Україні ще більше. І, як правильно сказав один із спікерів, ми є тилом і ми робимо і будемо робити надалі все можливе, Для того, щоб перемога прийшла якнайшвидше. Спасибі вам велике за ваш, за вашу роботу, за вашу підтримку, за ваш подвиг. Дякуємо вам.
Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Нам посміхається з небес, крізь сльози вона, Марія.
Червону ту шукай вечорами, і у мене єдина тільки ти повір. Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Буде все Україна.